Якщо ви належите до того числа людей, які слідкують за інді-забавками, для вас не буде таємницею, що за останні роки Devolver Digital – це видавець, який став чи не найголовнішим у цій ніші. Бо ж окрім фінансових потужностей, у співробітників видавництва є неабиякий хист та талант до того, щоб помічати ігри незалежних розробників, які потенційно мають шанси на величезний успіх. Інвестуючи у розробку та маркетинг, з-під крила Devolver Digital були видані такі інді-хіти, як Katana Zero, Hotline Miami, Inscryption, хайпанувши два роки тому та вже перейшовши під крило Epic Games Fall Guys, та багато інших не менш знакових та відомих забавок категорії геймдеву, які безмежно далекі до трипл ей та навіть ігор середньобюджетної категорії. Тож Cult of the Lamb, який нещодавно був випущений в реліз вищезгаданим видавцем, доволі вже звично для Devolver Digital має теплі відгуки та збирає неабиякий онлайн у стімі. Але чи стане ця гра знаковою, та чи є у розробників з Massive Monster Games, які власне стоять за створенням забавки, велике майбутнє, поговоримо у цьому відео. Отож, наш тернистий шлях починається з того, що ми у шкірі ягняти крокуємо на жертвоприношення у якості аж ніяк не гостя цієї шляхетної церемонії. Перед нами постають чотири химерні істоти, які почергово розповідають нам про те, що знадобилося багато років, аби знайти всіх ягнят на цій землі та піддати їх жертвоприношенню, а ми останні. Тож уже більше ніхто не зможе здійснити якесь древнє пророцтво, і вже через кілька миттєвостей нас безжально позбавляє голови кремезний палач. Проте замість повного суцільного забуття, яке чекає нас усіх, для нашого протагоніста це виявляється лише початком великої історії та стартом шляху до надзвичайно амбітної мети. Новий приятель пропонує створити релігію в його честь, в обмін на це повертає протагоніста у світ живих, де, на великий подив наших нещодавних кривдників, отримавши меч, ми жорстко квитаємося з ними. Чому ми стали настільки сильними та власноруч спроможні подолати велику кількість культистів, хоча лише нещодавно були тільки агнцем для їх жертвоприношення, підозрюють через таємничу корону на голові, котра надала нам силу. Тож, викосивши декілька десятків ворогів, ми зустрічаємо ще одного агнця та рятуємо його. Після чого потрапляємо у наш польовий табір. Першочергово гра пропонує побудувати казан для того, щоб забезпечити їжею врятованого, яких, забігаючи наперед, згодом значно примножиться. Проте ми аніскільки не будемо відігравати роль благодійника та великого альтруїста. Забезпечувати жителів нашого табору потрібно для того, щоб вони жили та працювали, приносили загальну суспільну користь та поширювали нову релігію.
А поки, за бажанням обравши зовнішність та ім'я врятованій жертві, ми даємо їй команду добувати камені або рубати дерева, а самі ж відправляємося у землі древньої віри. Це місце, де нас чекають чотири локації, головна ціль кожної з яких істоти чи то пак божества, яким нас принесли у жертву на початку. Вони є головними ворогами також і нашого покровителя, та, можливо, насправді головного боса усієї гри. Поки що стає можливим відкрити прохід лише до одного з них, та після його здолання та примноження кількості послідовників, необхідних для відкриття воріт, ми можемо йти і за іншими. Зачищаючи першу локацію від єретиків, стикаємося з першим босом. Ні, не представником ворожого пантеону, адже для того, щоб його досягти, доведеться пройти певний шлях, тож поки це будуть менш небезпечні боси. Після перемоги над першим ми виявляємо, що у їх подобі будуть колишні жертви. Провівши обряд очищення, у нас стає на одного послідовника більше. Гра повідомляє, що мета новоприбулого – молитися біля вівтарю, завдяки чому ми будемо отримувати відданість, яка після заповнення повної шкали трансформується у надважливий ресурс, який іменується божественним натхненням, призначений він для відкриття нових споруд. Тепер ми можемо побудувати храм, де будемо проводити проповіді та ритуали. Це потрібно для того, щоб зміцнити віру наших поселенців. Також під час проповідей ми будемо черпати у наших послідовників життєву силу, завдяки якій можемо відкривати нову зброю та прокляття. Чим вищий рівень віри у послідовників, тим більше життєвої сили від них буде надходити під час церемоній. Вже згодом ресурсів у таборі поступово почне не вистачати, тож великі поклади будуть лише у землях древньої віри. З цього самого моменту наш геймплейний цикл остаточно розділиться на дві частини, які будуть взаємозалежні одна від одної. Отож, маю намір спочатку розповісти саме про частину ігроладу, яка задіяна для розбудови нашого поселення, яку вважаю найбільш цікавою та самобутньою. Та насправді не зовсім знаю, з чого краще почати розповідь, адже від усієї загальної метушні, усіх можливих механік, різноманітних споруд, способів взаємодіяти з нашими прибічниками, загальної кількості усіх мікро та макроцілей, тут справді починає йти обертом голова. Взяти хоча б таку важливу особливість, яка заключається у тому, що наші послідовники, виявляється, можуть захворіти, тому їх треба відправляти у постіль, аби дух не покинув тіло. Причиною ж цих захворювань може бути дизентерія та інфекції, тож доводиться доволі часто прибиратися і робити це самостійно, буквально прибирати лайно за створіннями, які нам служать та боготворять. Спочатку мені здавалося, що це не вписується в ігрову логіку, проте зараз більше схиляюся до думки, що це такий своєрідний тролінг зі сторони розробників. Лайно, до речі, можна використовувати як добрива під час вирощування інгредієнтів, які необхідні для приготування страв.
Окрім цього, відкривається можливість дарувати прибічникам подарунки, персонально благословляти та виконувати прохання, що відкриває індивідуальну шкалу довіри, при заповненні котрої вони дають нам уламки скрижалів та також віддають більше життєвої енергії при проповідях у храмі. Прохання можуть бути доволі звичними та буденними, як от дати кілька пелюсток, накормити якимось конкретним їдлом, поставити кілька прикрас, так і зустрічаються доволі дивні та навіть збочені. Наприклад, якось приготувати страву із екскрементів, виголошуючи котре прибічники просять не засуджувати їх. Скрижалі ж це ресурс, завдяки якому можна виголошувати нові заповіді. Заповіді, в свою чергу, можна формувати у кількох загальних напрямках. Вони можуть стосуватися вживанню їжі, що дозволяє економити на цьому, необхідності жертвоприношень на кшталт віри у загробне життя, шануванні до роботи, завдяки чому швидше видобуватимуться ресурси тощо. Виголошувати чи не виголошувати конкретні заповіді буде залежати від ваших уподобань та, не в останню чергу, морального компасу. Проте слід проявити при цьому певну далекоглядність, адже цей елемент у правильних руках може непогано збільшити рівень віри, втім, як і перешкодити цьому. Однак усе, що ми робимо для того, щоб віра прибічників не падала до критичних значень, буде замало, рано чи пізно шкала віри все ж упаде. Що в свою чергу призведе до зневірення деяких поселенців, навіть якщо ви швидко піднімете рівень віри до нормальних значень. Як справжні відступники та зрадники, вони не захочуть просто так покидати наше поселення, а будуть сіяти смуту зневіри серед решти жителів, тому що найшвидше треба прийняти необхідні міри, наприклад, принести їх у жертву, або побудувати в'язницю і кожного дня займатися перевихованням відступника. Коли ми, до речі, саджаємо когось у в'язницю, решта прибічників може своєю реакцією висловлювати потіху та глузливість. Реакція поселенців на якісь важливі події з їх побратимами може стосуватися не тільки позбавлення їх волі. Не менш емоційно вони реагують на смерть, яка може прийти від старості, хвороб чи стресу. З тілом можна теж вчинити на власний розсуд, наприклад, перетворити його на м'ясо та кістки, останні, до речі, потрібні для деяких ритуалів, або все ж поховати. Тільки перед тим, як загортати тіло у саван, переконайтеся, що у вас відкрита можливість копати могили. Бо ж я припустився такої помилки, після чого жителі мого поселення почали хворіти на епідемію, допоки все ж не подбав про тіло належним чином. Також ми можемо відправляти поселенців у походи за якимись окремими ресурсами на декілька днів, інколи від пережитого стресу у них вони можуть померти. Ще ми можемо трансформувати прибічника у маленького демона, який при поході у землі древньої віри буде давати нам додаткове захисне серце. І я навіть описав не половину усіх можливих механік та способів взаємодії з прибічниками. Більшість споруд відкривають все нові та нові способи урізноманітнити весь геймплейний цикл, що стосується розбудови поселення. Та якщо розповідати про них усі, хронометраж цього відео буде рухатися у напрямку безкінечності.
Отож, переходячи до походеньків по землях древньої віри та безпосередньо бойової системи, якою ми будемо послуговуватися у них, мушу визнати, що для мене цей геймплейний цикл не був настільки цікавим, як все те, що стосується нашого поселення. Я люблю роуглайт ігри і провів у них багато часу, проте геймплейна частина Cult of the Lamb, яка позиціонує себе як роуглайт, виконана відверто, ну, на посередньому рівні. Річ у тім, що боївка сама по собі доволі проста, вона позбавлена якоїсь особливої глибини. Не хочу сказати, що це викликає відразу чи відторгнення, аж ніяк, вона цілковито виконує свої функції. Проте все, що в нас є, це атака ближнього бою та чаклунства, а ще можливість робити перекати. Гадаю, пояснювати, як працює мілі-атака, немає сенсу, а от чаклунства, особливо деякі їх види, є доволі потужними. Однак використовувати їх необмежено не вийде, кожна така атака зменшує заряд чаклунської енергії. А поповнювати його необхідно, підбираючи червоні сфери, які випадають після вбивства ворогів. Стартовий набір знарядь, призначений для умертвління єретиків, ми завжди отримуємо на початковій локації. Відкриття нових видів озброєння, як вже було зазначено, відбувається через отримання життєвої енергії з наших прибічників у храмі. Також ми можемо бафнути загальний дамаг через торговців, які продають карти Таро. Усі вони також містять і інші види поліпшень. Проте якоїсь особливої прогресії під час забігів жоден елемент прокачки нам не дасть. Ми не зможемо вибудовувати білди, займатися якоюсь особливою синергією чи досягти того, щоб стати смертоносною машиною, анігілюючи все тільки своєю присутністю. В багатьох роуглайках бойова система та безпосередньо її прогресія працює значно краще. Вона дозволяє відчути зростання міцності не тільки через елементи прокачки поза забігами, а й безпосередньо саме під час них. І це стосується далеко не тільки збільшення циферок. Саме по собі зростання міцності під час забігів просто робить цей процес куди затягуючим, красивішим та медитативнішим. Просуваючись локаціями, нам будуть зустрічатися точки, де можуть знаходитися ресурси, їжа та торговці. Тож ми можемо обирати з того, що для нас важливіше. Також елементи, які покликані зробити наше перебування тут більш цікавішим та змістовнішим, це вівтарі, де можна черпати відданість, ен пі сі, які пропонують пройти випробування, аби отримати якусь винагороду, та головні боси, які вступають з нами у діалог. А після вбивства першого з них ще й значно шкодять нам своїми неприємними вихідками, як от викрадання наших послідовників та викачування з них шкали голоду, або ж перетворення усіх кімнат з ресурсами на виняткові поля битви. Отже, підсумовуючи загальні враження від гри, можу сказати, що цілковито розумію її популярність.
Звісно, зовсім не вважаю, що це якийсь інді-шедевр на роки, який буду згадувати з ностальгією та час від часу повертатися до нього. Cult of the Lamb все ж трохи казуальна, з досить простою бойовою системою, з відсутністю ендгейм контенту як такого, проте з доволі цікавим наповненням, що стосується саме розвитку поселення, та загальним поєднанням двох ігроладних циклів. Елементи саме містобудівної гри та взаємодії з поселенцями тут справді виконані цікаво, оригінально та багато в чому унікально. Геймплейний ж цикл roguelite складової вийшов дещо прохідним, особливо для людей з великим досвідом у цьому жанрі. Але розробники все одно молодці, в них вийшла все ж самобутня та дійсно затягуюча забавка з цікавим незвичним сеттінгом та, врешті-решт, приємною графічною стилізацією. А саме тому, якщо вас зацікавила атмосфера та загальна концепція забавки або описані мною ігроладні особливості змогли викликати певний інтерес, спробуйте. А на цьому у мене все. Якщо ви додивилися це відео до самого кінця, я вам щиро вдячний. Тому, скоріше за все, воно вам сподобалося. Тож не забувайте про вподобайку, підписку та коментар. Це буде дуже сильно мотивувати мене працювати над новим контентом та вдосконалюватися у цій сфері. А зараз до нових зустрічей!